Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде дуже важлива інформація для вас з академічного середовища в популярну історію про Другу світову війну, чи точніше про її діляночку, яку називають росіяни Великою Вітчизняною війною. Я розумію, що всі ми прекрасно знаємо, вже набридло там чути ці дати: тридцять дев'ятий, сорок перший рік, сорок п'ятий, вересень, травень, восьме, дев'яте. Ви всі все прекрасно знаєте. Але ці кілька фактів, вони не потрапили, на превеликий жаль, з академічного середовища до популярної історії. Я зараз вам їх просто коротко розповім, і ви зрозумієте, як ця війна, це от міф Великої Отечественної війни, як він виглядає збоку, насправді не з нашої мильної бульбашки. З вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, давайте я знову-таки, я прекрасно розумію, що ви все знаєте, але додивіться, будь ласка, до кінця, потім поширте це відео. Чому? Тому що, давайте, по-перше, ми всі прекрасно розуміємо, що Велика Вітчизняна війна, війна – це спосіб створити інший вимір, щоби совєтські громадяни не дивилися в контексті Другої світової війни. Це спроба відгородитися термінологічно від цієї назви Друга світова війна. Це спроба створити свій наратив, свою пропагандивну бульбашку, щоби начебто совєтський народ боровся з якимось уявним фашизмом в Фінляндії, в Німеччині, в Латвії, Литві, Естонії. Ну, все ми прекрасно розуміємо. Але тепер дивіться, що відбувається. Схема цієї війни Другої світової дуже проста. І ми навіть можемо не говорити про країни. Дивіться, хто воював. І не просто країни, не просто зброя. Ми подивимося ідеологічно, хто воював. Це три табори. Друзі, всього-навсього. Це табір навколо нацизму, табір навколо комунізму і табір навколо демократії. Тобто це війна трьох конкретних ідеологій, не країн. До країн ми зараз повернемося. Тож воював нацизм, комунізм, демократія. Тепер ви маєте уявити, що тепер насправді це була війна за панування ідеологічне в Європі після Першої світової війни. Міжвоєнний період між Першою і Другою війною сформував ці прошарки, утворив ідеології, і вони тепер почали боротися одна з одною. Наступне, друзі, що ми маємо з вами точно знати, що Совєтський Союз в загальних масштабах європейських, світових сьогодні виглядає так, що це воював, ну, Совєт армії, так, совєтська армія, або Russian Army, Russian Soldiers, так? І через це є проблема, коли, наприклад, могили, братські могили, де поховані українці, білоруси, таджики, узбеки, вони називаються меморіали совєтському або російському, руському та воякові. На превеликий жаль, Україна була державою, яка, ну, мала державність, але державою маріонетковою, квазідержавою. Ми не мали свого Міністерства оборони. Тому українці воювали в цій війні на всіх трьох таборах – нацистському, комуністичному та демократичному. Бо ми порахуємо ці країни, ми з вами трошечки усвідомимо інакше. Бо сьогодні, коли двадцять другого червня йдеться про День пам'яті за загиблими, питання, яке ми задаємо собі, скільки ж загинуло українців, ми беремо російську історіографію, совєтську, яка, знаєте, дуже-дуже там два мільйони, три мільйони, від двадцяти мільйонів до сорока мільйонів. Ми з вами просто порахуємо, де ж воювали українці. Червона армія, або те, що називають русські, так, за кордоном. Це русські. Червона армія, німецька армія, польська армія, угорська армія, румунська армія, канадська армія, британська армія, армія Сполучених Штатів Америки. Ми говоримо про французький рух опір, опору, ми говоримо про японську армію, так, це Китай, це через наші мігранти в Маньчжурії, вони потрапили під мобілізаційні процеси і допомагали армії. десять армій світу. Плюс, наприклад, ми мало знаємо, але українці навіть воювали, невелика кількість, там, здається, чотири солдати, в об'єднаному підрозділі Нової Зеландії та Австралії. Плюс свої, звісно, рухи опору нацизму, як Українська повстанська армія чи е, загони російських диверсантів, які називалися в сорок першому році партизан, е, совєтськими партизанами, а в сорок другому це реальне підпілля, яке сформувалося як рух опору. Отже, друзі, тут момент такий. Наступний момент, який ми маємо всі дуже добре знати, щоб зараз все зійшлося у нас. До речі, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, коментарі залишайте, мені цікаво ваші думки над цими питаннями. І, звісно, дякую всім, хто поширює це відео, хто допомагає фінансово, спонсорство в описі до цього відео є. І там же ви знайдете опис і лінк на магазин Алфьорових, де дуже класна лінійка історичного одягу. На літо подарунки супер буде всім. Так от, і тепер, друзі, що передостаннє хочу сказати. Дивіться, як почала сталінська Росія війну. Не в сорок першому році ми з вами зрозуміли, але нам треба всім завжди казати. Почали Другу світову війну дві країни, які в серпні тридцять дев'ятого року домовилися, а потім виконали свої плани. Німеччина і Росія напали на Польщу, анексували незалежну суверенну соборну, не, не соборну, незалежну суверенну державу. Два, дві країни є початківцями Другої світової війни. Після цього Совєтський Союз напав на Фінляндію, Латвію, Естонію і Литву. Ще чотири країни під знищенням опинилися.
Відповідно, Росія була агресором. В світі це всі знали. Другий момент. Росія сталінська побачила, що Німеччина ув'язує, тут буде секрет відкритий, ви зрозумієте, з ким насправді, хто насправді воював в Другій світовій війні, ви зрозумієте зараз. Німеччина загрузла у Франції, хоча захопила, але загрузла військами проти Британії і створила міцний фронт, так званий Західний. Сталін цим хотів скористатися, тому напичкав свої західні кордони арміями, військами, технікою. Бо Сталін хотів напасти на Гітлера, на Німеччину, щоб забрати у нього і Польщу, і потім ці всі розподіли Чехії, Словаччини теж забрати. Все дуже просто. Два агресора. Вони думають як агресори. І водночас ці агресори були союзниками ситуативними, тому що вони належали до двох ідеологічних таборів, хоча сход, які сходилися. Відповідно, Гітлер вдарив раніше, тому що він прекрасно знав, що Сталін нападе. І тут з агресора Росія сталінська стає країною жертвою. І, до цієї, і ця жертва потребувала союзників у третього табору, з яким вона ніколи би не співпрацювала, з демократами. Так? Демократичним, ну, умовно, демократичним, ми розуміємо, там були всі, всі ще нюанси. І, відповідно, з агресора стала жертвою, а з жертвою стала союзником. Перем... Перемігши нацизм, совєтська Росія перемогла з демократичним Заходом. У Заходу демократичних не було сил, ресурсів вже воювати, хоча весь світ сподівався, і наші в тому числі повстанці, що буде зіткнення і цих таборів, як несумісних між собою. Відповідно, зіткнення не відбулося, відбувся залізний занавес. А тепер, друзі, і потім ці всі наративи пов'язані, ми знаємо, що там було далі. А тепер, друзі, насправді ж, Друга світова війна, от в глобальному плані, ви уявіть собі, це війна, війна між якими країнами? Друзі, ви от тепер просто зрозумієте, що після того, як Польща була розділена, Німеччина почала воювати з Британією і Францією. Франція захоплена, і ця війна, по суті, є наскрізною війною двох країн – Британії і Німеччини, до яких долучалися союзники. Потім Штати зайшли, потім союзники, ну японці, все, все от реальна історія Другої світової війни – це протистояння Британії і Німеччини, навколо яких розгорталися всі ці поступові дії. І в тому числі Друга світова війна складається там з німецько-радянсько-польської війни, з е, з італійської кампанії, з грецької, з африканської кампанії, за нафту війни, за море, Тихоокеанської кампанії. Але насправді і Велика Вітчизняна війна – це одна з воєн, яка точилась тоді. Друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що тепер насправді це війна трьох блоків ідеологічних. Це перше. Друге, що Росія агресор, жертва, союзник, і демократія тоді не змогла винищити цю комунізм. І третє, що насправді ми говоримо про це, те, що ця війна вкладалась навколо осі Британія-Німеччина. Друзі, дякую всім, хто був з цим відео. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Не забувайте підписуватися, коментувати, поширювати. І е, дякую всім, хто заходить в магазин, хто в спонсорстві на Ютубі. З вами був український історик Олександр Алфьоров. До наступної зустрічі.